Будьте обережні з кліщами, адже можете опинитися тут, як я зараз. Якщо вас мучає біль в спині, ви обійшли всіх невропатологів, обов'язково перевіртеся, чи не кусав вас кліщ. Так, я знаю, ви зараз скажете: ні, ніколи, я також так думав, ніколи мене не кусав кліщ. Виявляється, він таки мене вкусив. Це не означає, що саме в цьому причина, але про всяк випадок перевіртеся, тому що, можливо, воно якраз і дає вам такий сильний біль і запалення в області спини. Адже хвороба Лайма, ще її називають бореліоз, проявляється якраз невралгією. При подальшому спілкуванні я з'ясував, що часом кліщ може вкусити і відпасти з незрозумілих причин. Взагалі, якщо вас вкусив кліщ, ви знайшли його на своєму тілі і пройшло більше ніж 36 годин, вважається, що теоретично він міг вас вже заразити, якщо він був інфікований. В таких випадках вони радять прийняти доксициклін 200 мг одноразово. Але знову ж таки гарантії на те, що він не заразив вас, 100% він нема. Бережіть себе, якщо вас щось вкусило, то краще перевіртеся.